Вітаю вас, друзі! Сьогодні 15 вересня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні не можу вам підібрати якусь одну тему, про яку хотів би розповісти, тому що їх кілька хороших, і знаєте, після почутих цих новин хочеться, ну а що за день сьогодні такий, що за подаруночки? <laughs> Навіть піти та й випити за це, відкрити келих пляшечку і випити келих вина. І, можливо, таке навіть і зроблю, подивимося. Але давайте по порядку про те, що ж, власне, сьогодні відбулося. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, ну і коментуйте прямо відразу, ставте плюсики, бо дійсно новини будуть тільки хороші. Але вони ще не завершеного вигляду. Перша – Шуфрич. Ви добре вже знаєте, що Шуфричу Служба безпеки України вранці вручила підозру. Але його не арештували. Він сам прийшов до Київського Печерського суду в Києві. Йому зараз, коли я вам пишу відео, обирають запобіжний захід. При державній зраді застави, в принципі, не може бути. Шуфрич просив відкритий процес. Але суддя вирішив, що ні, він буде закритим, тому що обвинувачення просило як закритий процес. Чому лише нині зараз з'явилася підозра Шуфричу, бо всі знають, хто він є, да, насправді. Питання залишається відкритим, чого чекали. Бо добре всі знають, що ще з початку 2014 року, коли почалася війна, Шуфрич і компані, Янукович, потім Медведчук, а до цього Шуфрич і Медведчук ще з нульових років постійно поширювали проросійські наративи і проповідували саме руський мір в Україні. Вони її пропагували і просували, це було очевидно. Сьогодні говорять про те, що Шуфрич співпрацював з Сівковичем, колишній секретар РНБО. Нині він перебуває, працює в українському офісі ФСБ в Москві, так він називається. То зрозуміло, що може проходити як свідок, тому я й кажу, зараз поки що не зрозумілий буде статус Шуфрича, тим паче почувається він доволі впевнено. Але процес пішов. Ви бачили, мабуть, фото, яке сьогодні публікувала Служба безпеки України в будинку Шуфрича. Ну це правда, ну неймовірна історія з пшонка стайл, пихатістю, цією незрозумілим цим розкішшю і таке інше. Про георгіївські стрічки, мундири адміралівські, все решта, які в нього познаходили, в принципі, можна і не згадувати. Всі знають, хто такий Шуфрич. Але те, що він, перебуваючи депутатом дуже багато років і міністром був, має такі статки, тут уже питання риторичне. Звідки, що і як. Ну, до прикладу, хто не знає, то вам повідомляю, що Шуфрич також є співвласником річкового вокзалу в Києві. Річковий вокзал в Києві один, він є його співвласником, а іншим співвласником є Бродський, також вам відомий власник сайту «Обозріватель». Ну і тут риторичне запитання, чому Шуфрич володіє такими статками, газовими скважинами, так, і такий в нього бізнес є, мільйонами доларів він керує, але ніхто нічого йому до цього часу не зробив. Рука руку гріє, певно так. Але Служба безпеки України дещо вже змінила своє відношення, тому я думаю, продовження буде, я про це вам буду Обов'язково розповідати. Єдиний момент, скажу з власного досвіду спілкування з Шуфричем в одному з ефірів, коли я доводив про те, що Україні не можна виконувати у Мінськ-2 угоди, ви знаєте про цей злощасний документ, який у нас існував спочатку анексії Криму, ну, спочатку Мінськ-1 був, потім Мінськ-2, то він не розумів, чому це не можна виконувати. Тому що виконання Мінську-2 – це є кінець України. Те, що його тягнули, воно і зберігало, але це не стало запобіжником від війни, широкомасштабного вторгнення, точніше, яке почали росіяни у 2022 році. Друга прикольна новина, яка з'явилась до кінця дня – Кадиров в комі. Звісно, це схоже, можливо, на фейк, вже ж хоронять Кадирова не один раз, але те, що він хворіє, то це правда, і Головне управління розвідки підтвердило цю інформацію. В ефірі 24 каналу, згаданому мною обозрівателю, Андрій Юсов, речник ГУРу, сказав, що так, у них є повідомлення про те, що Кадиров в лікарні. З інших джерел я дізнався, що Кадиров в лікарні не в Росії, і в нього проблеми з нирками. І проблеми в нього дуже давно. Він уже перебував на лікуванні не один раз, то чи в Об'єднаних Еміратських Еміратах, чи ще десь інде. Цей факт приховується, і йому нібито пересаджували нирку, але ті нирки, які поставили, імпланти, які ставили, там, що не знаю, хто там краще розбирається в медицині, то це пояснить ліпше, ніж я, але саме пишуть, що ці імпланти і те, що йому поставили, воно не приживається, організм не приймає. Тому реально зараз є загроза для життя Кадирова, і він може померти. І тут риторичне запитання, що буде далі з Чечнею? Я маю стійке переконання, що Кадиров готував цей варіант, бо якщо згадати повідомлення, які з'являлися в російському інформпросторі і в нашому навесні цього року, то Кадиров організував зустріч свого сина Ахмата Кадирова із Путіним. Офіційної інформації на сайті Кремля не було, але фотографії після цієї зустрічі Кадиров сам опублікував. Ну, це, мабуть, чи не єдиний випадок на Росії, коли не Кремль публікує інформацію про офіційні зустрічі із кимось. А це була офіційна зустріч сина Кадирова із Путіном, вона тривала довго. Путін розповідав Ахмату Кадирову молодшому, хто такий Ахмат Кадиров старший. Так, Ахмат Кадиров молодший – це внук того самого першого главаря Чечні проросійської Ахмата Кадирова. Саме тому на Росії говорять «Ахмат сила». Кадиров, пропагуючи саме в такий спосіб правонаступництво, спадкоємність, да, трону чеченського, говорить, що дід у нього був класний, а Путін каже Ахмату молодшому, що ти маєш продовжувати справу, яку почав свій дід. І мені так видається, що Рамзан Кадиров, розуміючи небезпеку для свого життя через втрату його фактично через хворобу, і готує собі наступника. Цьому наступнику лише 17 років. Але це не важливо, тому що є клан Кадирових, який управляє зараз Чечньою, Фактично на керівних посадах скрізь перебувають родичі Рамзана Кадирова. Ну і, звісно, для Путіна зараз дуже важливо зберегти оцю сталість, спадковість правління на Чечні, аби не виникло ніяких внутрішніх процесів, тому що не всі прихильні до політики Рамзана Кадирова. Є ті, хто справді вважав себе чеченцем, але ічкерією, а не кадирівцем. Тому я не виключаю те, що це таке вікно Овертона може бути для підпільного руху саме в Чечні. І справжні чеченці, які вболівають за Республіку Ічкерію, візьмуть до рук зброю і почнуть саме там військові дії. Путін цього боїться. Чому в його розумінні Ахмат Кадиров молодший може цю ситуацію отримати? І я цього також не виключаю, бо це правонаступництво, точніше спадковість, передача трону з рук в руки на Росії притаманна багатьом, в тому числі і Путіну, який залишається впродовж дуже багатьох років саме на керівній посаді президентом залишається. Ну і цей самий Ахмат Кадиров свого часу в минулому році очолив так зване російське движення дітей і молодіжі движення первых. Це рух, який був створений Путіном в минулому році на Росії, і в такий спосіб Ахмат Кадиров молодший фактично є політичним діячем. Ну, це що стосується Чечні, за життям <laughs> і смертю Кадирова будемо спостерігати. Якщо будуть новини, звісно, ви їх прочитаєте всюди. Можете читати в мене в телеграм-канал, посилання під цим відео ви знайдете. Що стосується інших приємних новин. Ви знаєте про інциденти з падінням шахедів у Румунії, саме російських шахедів. Румунська влада довго замовчувала те, що це там є, що там нічого не падало, все окей, все нормально. І, в принципі, це зрозуміло, Румунія є країною-членом НАТО, а якщо там падають шахеди російські, то румунам треба відповідати. Тобто країна НАТО має відповідати тому, хто напав на країну НАТО, тобто Росії, і як мінімум збивати ці дрони. Ну і от сьогодні ввечері румунська влада сказала, що вона буде використовувати свої військові можливості, зенітні установки для того, щоб збивати ці дрони, і якщо вони є небезпекою для їхніх мешканців. А вони є небезпекою, тому що 3 дні тому за 23 кілометри від Ізмаїлу на території Румунії впали обламки ракети. Перепрошую, не ракети, а дрону. І це ще не всі хороші новини на кінець дня. Європейський Союз не продовжив заборону на транзит сільськогосподарської продукції через свої країни, члени ЄС. Румунія, Болгарія і інші, Угорщина, тобто вже можуть пропускати транзитом сільськогосподарську продукцію з України, окрім Польщі. Польща сказала: ні-ні, попри це рішення ми не будемо пропускати. Є у нас спірний момент у відносинах із Польщею, саме на цьому тлі прем'єр-міністр Моравецький сказав, що навіть у випадку, якщо Єврокомісія не продовжить заборону, ми її продовжимо самостійно. Але тепер питання буде, як Керівні органи Європейського Союзу будуть співпрацювати із владою Польщі, яка не хоче дослухатися до рішень керівництва Європейського Союзу, яке є обов'язковим до виконання усіма членами ЄС. Але цю історію ми вже, мабуть, будемо споглядати завтра. Про це я вам також повідомлю. Отакі події гарні до кінця дня. Якщо маєте бажання відсвяткувати кому Кадирова, я вас підтримую. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!